Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розбираємо нові зміни, які були внесені постановою Кабміну номер 519 від 06.05.2025 року до порядку призову громадян на військову службу, який врегульовано постановою Кабміну номер 560. Їх було 6 основних змін, тому по кожній зміні окремо я викладаю відео, тобто окремо зняв відео, не зліпив все в кучу, там, щоб було чітко структуровано, кожному там по інтересах всі подивитись. Тому якщо там ви дивитесь це відео, пошукайте, ще є останні по ці, ну, є ще кілька відео по цих змінах. Вони дуже суттєві, дуже важливі. В цьому відео ми поговоримо про зміни, які стосуються пункту 9 частини 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Так, це догляд, вам всім вже відомо, відсрочка по догляду. Є суттєві зміни, і зараз я їх назву. Вони коротенькі, суттєві, зараз ми поговоримо про них в цьому відео. Тому залишайтесь, послухайте, підпишіться на цей канал, поділіться цим відео, якщо будете вважати його корисним. Це допомагає розвивати канал. Підпишіться на Telegram-канал. Там більш швидко з'являються всі ці новини, коротенько по суті, і, звісно, там повідомляю про всі зміни діючого законодавства. Щоб не пропускати їх, підписуйтесь і будете в курсі. І так, це постанова Кабміну від 6 травня 2025 року номер 519 про внесення змін до порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації. Посилання на цю постанову залишаю в описі під цим відео, можете подивитися її повністю, вона вже розміщена на офіційному веб-порталі Кабміну. Чи оприлюднена вона, чи не оприлюднена в урядовому кур'єрі, ще не знаю, не маю такої інформації станом на 7.05.2025 року, тому що оперативно записую це відео. Але з моменту оприлюднення там вона буде вже діяти. Зараз на сайті Верховної Ради, якщо ми відкриваємо постанову Кабміну номер 560, ми ще цього не бачимо, тобто оновлення ще не відбулося, але воно відбудеться за декілька днів. Давайте тепер до суті змін. Це самий останній абзац, саме останнє речення в цих змінах. Це у нас пункт 9 змін, які викладені в постанові Кабміна 519. І от як вони звучать. Абзац 2 підпункту 9 після слів «яка здійснює постійний догляд», доповнити словами і цифрою документи про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення особою постійного догляду, додаток 8. Все, це повне речення, і ви, напевно, ну, хто вже в курсі, хто займався питаннями цієї відсрочки, ви, напевно, вже всі зрозуміли, що тепер додається і що змінюється. Да, от ми відкриваємо цю поточну редакцію, відкриваємо цей пункт 9, який вже зазнавав двічі, наскільки я пам'ятаю, змін, і там його покращували, спочатку додавали щось, потім прибирали цей акт догляду. І от останні зміни, які також правову невизначеність породили, це було те, що Цей акт, додаток 8, його прибрали під час догляду за своїми батьками, за своєю дитиною, за своєю дружиною. І він залишився лише, якщо ви доглядаєте, ну, оформлюєте цей догляд і подаєте відсрочку по пункту 9 за батьками своєї дружини. І тому цей пункт, де, ну, цей розділ, де визначено документи, які надаються на підставі пункту 9, він поділений на три частини був, на три абзаци. Перший абзац був от для особи, яка потребує постійного догляду, що додається в нас, який документ. Да? Ну, це особа, за якою ви доглядаєте. Довідка до акту огляду МСЕК, або там затверджена МОЗ, або витяг з рішення експертної команди, бо зараз вже МСЕКи скасували з 1 січня, ви всі в курсі, і вже в нас рішення експертної команди, або висновок лікарської консультативної комісії закладу охорони здоров'я про потребу в постійному догляді, ну, за формою, затвердженою МОЗ, або витяг з рішення експертної команди. Це у нас абзац перший, да, який документ подається для того, щоб підтвердити, що тій людині потрібен догляд. Абзац другий, він у нас був такий. Для особи, яка зайнята постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною або своїм батьком чи матір'ю, які подаються документи. Документи, що підтверджують родинні зв'язки, це у нас свідоцтво про шлюб або свідоцтво про народження дитини, або свідоцтво про народження особи, яка здійснює постійний догляд. Все, більше ніяких документів немає. І вже третім абзацом було встановлено, що для особи, яка зайнята постійним доглядом за батьком чи матір'ю дружини, документи, що підтверджують родинні зв'язки, свідоцтво про шлюб та свідоцтво про народження дружини, документи, що підтверджують неможливість здійснення постійного догляду дружиною або іншим працездатним членом сім'ї, висновок МСЕК, ну, знову ж таки, рішення експертної команди, або тут витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, або рішення суду про визнання безвісно відсутними, або рішення суду про оголошення померлим, кома, і от документи про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення постійного догляду. Тобто, коли ви робили догляд по батькам дружини, то ви обов'язково надавали ці документи. Тобто, або робили акт догляду додаток 8, який з'явився після тих змін, або ви надавали документи, що ви отримаєте компенсацію, тобто ви доглядаєте безпосередньо за цією людиною. Але, як ви бачите, в абзаці другому, тобто під час догляду за своєю дружиною, дитиною або за своїми батьками, цих документів не вимагалось. І от Кабмін у нас їх додає. Він додає документи про отримання компенсації, допомоги надбавки на догляд або акт про встановлення факту здійснення особи постійного догляду. Тобто тепер Кабмін чітко визначив, що цей акт потрібен. Тепер без цього акту додаток 8, ну, якщо ви не отримаєте, звісно, компенсацію, вам відстрочку не оформлять. Звертайте увагу, це дуже важливий факт, дуже важливий аспект, тому що раніше це було більш спірне питання, і люди от до мене звертались по консультації, вони приходили до адміністрації для того, щоб оформлювати цей акт додаток 8, і їм в адміністрації ці відділи казали: так ви ж здійснюєте догляд за своєю дружиною, або там за своїм батьком, або за своєю дитиною. І ви ж дивіться, в постанові Кабміна 560 цього немає. Навіщо вам цей акт додаток 8, ми вам його оформлювати не будемо. Ви йшли в ТЦК, а в ТЦК казали: несіть акт. Ну, от таке було, да, питання. І тепер в нас Кабмін визначив, що тепер акт додаток 8 повинен бути і за батьками, і за дитиною, і за дружиною, і за батьками дружини. Все, тепер це питання закрито. Тобто правова невизначеність в нас виправлена, але, скажімо так, від цього, напевно, легше людям не стане. Ну, знову ж таки, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, поділіться цим відео, якщо вважаєте його корисним, підпишіться на канал, залишайтесь моїм підписником, ще буде багато відеорозборів. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут от з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.